Молодіжно-військові змагання «Любиш Україну – вчись перемагати» відбулись у Компаніївці. Їх в області проводять вже втретє завдяки ініціативі народного депутата України Станіслава Березкіна.
Я рад о том, что мы сегодня с вами сможем посмотреть, попробовать, как сегодня нужно действовать в той или другой ситуации. Хочешь жить в свободной стране, умей ее защищать, умей защищать свой дом, свою семью.
На змагання прийшло понад три сотні учнів та студентів. Їх всіх поділили на кілька команд. Ось тут молодь вчили влучно кидати гранату. Інструктори кажуть, з цим завданням справляються не всі.
пятьдесят на пятьдесят. Кому-то это не интересно еще, но а есть такие азартные ребята, которые просто они вот бегают, прыгают, э, за гранатами ищут их.
А тут військові з досвідом навчають молодь стрільбі. На початку проводять інструктаж, потім всі беруться до зброї.
Настоящий стреляет боевыми патронами, а этот такой же самый страйкбольный, ну, полный аналог пулемета Калашникова. Э, Ну, хотя бы, то есть он нормально стреляет.
Стріляв я в своєму житті тільки в тирі пару раз, а от на таких ученнях то я перший раз. Емоції переповняють мене. Дуже сподобалось. Молодці ті, хто це зробили.
А тут молодь вчили, як виживати в екстремальних умовах за допомогою підручних засобів. Всі ці способи вигадували самі військові.
Береться банка жестяна, зрізається верх та низ, низ. Верхній отвір заклеюється скотчем, одягається низ банки і робиться по периметру вісім отвірів. Заливаючи спирт, ви підпалюєте. Тут припинається горіння, а горіння йде по периметру як горілка.
А тут бойовим досвідом ділились три бійці із зони АТО. На сході вони воюють понад півроку, тож мали що розповісти молодим людям.
Я непосредственный участник вот этих всех действий, и приходилось все делать. Сегодня я, слава богу, в спокойном месте пока еще что. Ну, вот на своем учебном месте я ознакомлю ребят с амуницией, в правильном ее использовании, подгонке, ношению, ну и применению.
Молоді такі навчання до вподоби.
Дуже потрібні нам. Особливо зараз, в такі моменти, коли ми, на жаль, війна зараз на дворі, дуже потрібні.
Насамкінець найактивніші учасники заходу отримали грамоти від Станіслава Березкіна.
Грамотою нагороджується Король Олександр за активну участь у молодіжному військовому лікнепі «Любиш Україну, вчись перемагати».
Проведуть такі заходи і в інших районах області.
И в Бобринце мы были, сегодня в Компаниевке были, в Виршанке, будем еще в Добровеличковке, будем еще, в Кировограде будем еще. Там есть ряд запланированных мероприятий. Обязательно мы будем что-то новое еще. Следующие этапы будут какие-то новые программы.